Добрий ранок. 2 червня, 8 година ранку. За вікном співають пташки. Вже настало літо у нас. Мої ще всі сплять. Я встала о 7 годині, вже приготувала кашу дітям. Це в нас кускус ось такий з молочком. Це Богдану з джемом малиновим. Це для Віки з маслом і з пюрешкою фруктовою. І сьогодні в мене такий досить насичений день. Я вже привела себе до порядку. Ось сьогодні мені треба, по-перше, зранку піти в школу Богданову по справах, потім знов щось вирішувати з лікарями. Не знаю, знов там буду дзвонити чи що, не знаю, буду щось вирішувати. То такі у мене плани. Це ось моя косметика, яку я нещодавно дістала і відтерла від пилу, я вам розповідала. І вирішила нею інколи фарбуватись. Це від Avon все. Це гель для брів коричневого кольору. Це я туш замовляла водостійку, також від Avon Ultra Volume з силіконовою щіточкою. А це блиски, яким я користуюсь все ж таки не тільки зараз, але там взимку, і все таке інше. Носила в сумочці і на вулицю фарбувалась, коли з Вікою гуляла. Дуже мені подобається. Дуже ним задоволена. Так наче краще, ніж взагалі без косметики. Не можу втратити можливість познімати себе на фоні трояндочок таких. Вже без 15 хвилин 9, 9 година ранку. І тут також навіть червоні, рожеві. Я вже прямую до школи. У нас, до речі, за прогнозом, я дивилась, скоро буде спека до 35 градусів. Вже зараз, я б сказала, далеко не холодно. Гарна дуже погода, ранкова свіжість і при цьому тепло. Нарешті можна, так би мовити, роздягтися. Може, можна буде, коли вже почнеться спека, піти на розвідку на озеро. Навіть не віриться, що вже почалось літо. Їду вже зараз в лікарню по Богдановим справам. Тож тому і була така плутанина в тому застосунку eHealth 24, чи як він там називається. Бо лікар у відпустці, мені сказали в п'ятницю, що вона не у відпустці в реєстратурі. А я думаю, чого нема годин роботи. Подзвонила, тільки що сказали, що є медсестра на місці, але невідомо, до котрої години вона буде.
А їхати геть аж 1,5 години точно, не знаю, зараз з'їжджу, побачу, що воно там буде. Я вже повертаюсь додому. Пощастило, і всі справи вдалося вирішити дуже просто. Була медсестра, людей не було. Добре, що я подзвонила і мені сказали, що медсестра вже на місці, а скільки вона ще буде, не ясно, тому я швиденько приїхала і все повирішувала. Тож можна їхати додому. 12:30 дня зараз, спека на вулиці вже досить сильна і так аж трохи мізки поплавились. Вирішила ось спонтанно по дорозі додому, просто в кафешці, в кав'ярні на вулиці купити собі айс-лате. І так гарно зайшло, бо вже йшла, аж ледь ноги тягнула від спеки. А після айс-лате якось трохи полегшало. Ось дуже в тему вирішила це зробити. Так, чим я тут займаюсь? Наводжу порядки. Так як у нас вже настало літо, <laughs> вже 2 червня, тож прийшов час розібрати одяг. Зимовий та осінній, весняний сховати, а літній дістати. У мене досить багато одягу, нічого нового купувати, в принципі, не потрібно. Та й якось ніяк я не доходжу до того, щоб щось викинути. Тобто в мене просто постійно відбувається <laughs> кругообіг одягу по сезонах в шафі і все. Так, в принципі, ніяк я не наважуюсь на те, щоб чогось позбутися, все мені завжди <laughs> потрібно. І ось на цей раз теж вибір невеликий у мене був. Буду позбавлятись тільки ось цієї стопочки, а тут тільки дві речі, які вже, зіпсувались. От. У мене у шафі є ось така верхня полиця, там здебільшого лежать позаду якісь теплі зимові речі і речі, які я використовувала, коли працювала в офісі. І туди от спереду я складаю речі, сезон яких закінчився. Зараз буду туди складати на полицю. Оці всі стопки речей, це треба все заховати. Це всякі весняні кофточки, теплі ось речі зимові, які я носила, домашні кофти на застібках, блискавках.
Інші всілякі кофтини, це також домашній одяг теплий. Зараз я все це буду ховати. А цю ось стопочку треба розвісити. Це мій літній одяг, це домашній літній одяг, а це літній одяг, частина літнього одягу, який я носила, коли в офісі працювала, його треба заховати, бо зараз не буду носити. А це ось треба попрати. І я сподіваюся, зараз я наведу порядок і буде в мене в доступі літній одяг, тому що вже у нас почалась спека, тепла, жарка погода, тому треба все змінити і все заховати. Так, із літнім моїм одягом я завершила. Розбір <laughs> завершено. Поскладала ось так одяг, який мені не знадобиться до холодної пори року, тож добру справу зробила. Корисну, так би мовити, справу зробила. Час перекусити. Хлібці, сир плавлений, розплавлений у мікрохвильовці, чай, яблуко. Зараз я буду робити салат з усіх тих овочів і зелені, яку я знайшла в холодильнику. І ще додам яйця. Варені яйця у мене зараз варяться. На вулиці он, які робляться хмари, щось схоже на майбутній дощ. Здається, завтра по прогнозу дощі, тож вже нам на це небо натякає. Стіною йде, не передає так відео. Реально великий дощ пішов. Величезний. Дуже великий дощ пішов. Уже дуже великий. У мене салатик готовий. Крім яєць, все нарізане, яйця остигають, і приготувала ще спагетті. Зараз буду перемішувати з маслом. Оце так да. Вже стіною пішов, він вже пішов стіною. Прийшов час подумати про вечерю для Віки. Я ось вирішила зробити вечерю з того, що є в холодильнику. У мене рис варений. І вчора я готувала смажене куряче філе, тож я його порізала на шматочки і цибульку смажену з філе теж порізала на малесенькі шматочки. І залила окропом і поставила в мікрохвильовку. І воно там ось так розігрілось, розпарився рис ще більше. І це ось таким супчиком буду годувати Віку. Розділила салат на порції, тому що я, як завжди, їм з великого тазика і з кропом. Зараз буду вечеряти. Порізала вже туди яйце, додала собі кропу, заправила олією і буду вечеряти. Ми вже готуємося до сну. Он Віка Смокче молочко. А, тут її не видно. Зараз будемо лягати спати, і я читаю в телеграм-каналах, що, можливо, вірогідніше за все, планується у нас нічний обстріл, так що будемо на поготові. Все, попила молочко, будемо лягати зараз і будемо на поготові. Віка останнім часом приластилась лягати спатки зі мною в ліжко, а потім я її відношу в її ліжечко. Я спочатку думала, що це може неправильно, але потім я схопила себе на думці, що мені це подобається. Я можу лишній раз, зайвий раз попестити її, бо вона виросте. І вже не так це буде все. Вона тут складає своїх собачок і лягає спатки.
Фокус.
Ось так ми і лягаємо. Все, тепер на добраніч.